Вівторок, двадцять друге квітня, марафон триває. Про важливі події на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Троє мирних мешканців прикордоння загинули на Харківщині протягом вчорашнього дня. Росіяни б'ють по мирних селах і містах прикордоння з артилерії, полюють на людей еф пі ві-дронами. Докладніше про ситуацію у регіоні дізнаємось від моєї колеги Світлани Шекери. Вона зі студією наживо з Харкова. Доброго ранку, Світлано. Тож розкажи, будь ласка, яку інформацію маєш про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Анастасія. Так, росіяни продовжують вбивати мирних мешканців прикордоння. Так, учора близько сімнадцятої години завдали авіаудару по Петропавлівці Куп'янської громади. Загинуло двоє людей. Це п'ятдесятичотирирічна жінка та двадцятишестирічний чоловік. А о сімнадцятій тридцять еф пі ві дроном вдарили по селу Клинова Новоселівка Золочівської громади. Там пошкодили приватні будинки, пошкодили трансформаторну підстанцію, через що без світла залишилося ще три сусідніх села. Учора ввечері росіяни вдарили еф пі ві дроном по Івашках Золочівської громади. Вони буквально вполювали чоловіка, який їхав на скутері. двадцятичотирирічний хлопець загинув на місці. По Куп'янську вчора росіяни били із артилерії, скидали боєприпаси з еф пі ві дронів, пошкодили газогін, струс головного мозку отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка. І ще одна жінка сьогодні постраждала на світанку у Гороховатці Борівської громади. По Гороховатці росіяни вдарили керованою авіабомбою. Там пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків, пошкоджено магазин, а також відділення пошти. І четвертий день уже на Харківщині гасять лісові пожежі, які спалахнули в лісах під Балаклією. Площа пожеж склала вже більше трьохсот двадцяти гектарів. Гасити пожежі складно, тому що в цих лісах після бойових дій залишилося дуже багато вибухонебезпечних предметів і вже є постраждалі рятувальники. Прошу, послухайте пряму мову.
Під час гасіння пожежі постраждав рятувальник Балаклійської пожежно-рятувальної частини з діагнозом отруєння чадним газом. Його було госпіталізовано до Балаклійської районної лікарні. І вчора під час гасіння пожежі на вибуховому предметі підірвався пожежний автомобіль, який належав лісовому господарству. Постраждало двоє лісників, які отримали гостру реакцію на стрес.
Тож рятувальники вкотре закликають людей не палити сухостій. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дуже дякую, Світлано.
Наша кореспондентка Світлана Шекера повідомила про ситуацію на Харківщині. На Харківщині та ще у кількох регіонах зараз, нагадаю, оголошено повітряну тривогу. Загроза поступово поширюється областями. Актуальну карту ви бачите на екрані. Причина тривоги – це ударні безпілотники ворога, а на прикордонні Сумщини та Харківщини ще й небезпека ударів кабами. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. тридцять вісім ворожих безпілотників збили цієї ночі наші захисники. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, проти ночі вівторка росіяни запустили по території України п'ятдесят чотири ударні Б П Л А, шістнадцять дронів локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Одеська і Київська області. На Київщині наслідки російської нічної атаки зараз документує поліція. Окупанти запустили на територію області безпілотники, працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі, постраждалих немає. Утім, у Бучанському районі пошкоджені шість приватних будинків, чотири автівки, три господарські споруди, три гаражі. Також сталося займання на будмайданчику, пожежу ліквідували. Крім того, пошкоджене приміщення заміського комплексу. Три людини поранені в Одесі унаслідок російської атаки безпілотниками у понеділок ввечері. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти поцілили по густонаселеному району міста, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, автівки. Через удари дронів виникли пожежі. Щоб їх загасити, залучили майже вісімдесят рятувальників та понад два десятки одиниць спецтехніки. Над ліквідацією наслідків атаки працюють усі відповідні служби. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину унаслідок обстрілів та дронових атак по регіону протягом останніх днів. Там загиблі та постраждалі. Про це у нашому ефірі розповів голова Херсонської обласної адміністрації Олександр Прокудін.
Минулої доби у Білозерці росіяни атакували з дрона трьох людей. На жаль, сімдесятитрирічна жінка загинула на місці, мої співчуття рідним вбитої. Ще двоє місцевих жителів поранені у тяжкому стані. В лікарні перебуває чоловік сорок вісім років. Також у Херсоні та Зеленівці через російські артилерійські удари постраждали чоловік і жінка. Їм надали меддопомогу, зараз вони лікуються амбулаторно. І крім цього, вчора до лікарні звернулося троє жителів Білозерки та села Ромашкове, які постраждали через російські атаки кілька днів тому.
Росіяни використали так зване великоднє перемир'я на Вовчанському напрямку, щоб облаштувати власні позиції, провести ротацію та підвести додаткові боєприпаси. Про це нам розповів представник бригади ГАРТ Державної прикордонної служби Олександр Даниленко. Нині ворог, за його словами, знову активізувався.
Оперативна ситуація у порівнянні з минулим тижнем і з попередніми періодами, за виключенням цього так званого великоднього перемир'я, не змінилася. Противник обстрілює наші позиції з усього наявного озброєння, артилерія, міномети, дуже активні ворожі дрони. Ну і Д Р Г намагаються заходити, періодично в районі Вовчанська там штурми відбуваються. Тобто все, за великим рахунком, нічого не змінилося. Все, що бачимо, все, що можна казати, так казати, шевелиться з ворожого боку, усюди прилітають наші пташечки і нищать це просування ворогу на напрямку наразі немає.
Напередодні зустрічі у Лондоні глави ем зе ес України і Франції Андрій Сибіга та Жан-Ноель Барро скоординували позиції. Вони поговорили телефоном про кроки до відновлення справедливого миру, зазначив Сибіга у соцмережах. Нагадаю, завтра у Лондоні зустрінуться представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів для обговорення припинення вогню у російсько-українській війні. Розповісти подробиці мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних трьох днів пообіцяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Таку заяву він зробив напередодні у Білому домі. Пізніше на питання про можливість досягнення домовленостей цього тижня американський президент відповів, що на це є дуже гарний шанс.
Я надам усю інформацію протягом наступних трьох днів, але ми мали дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Вони були насправді дуже хороші.
Відкрити власну справу на Хмельниччині дружина і донька військового за кошти Українського ветеранського фонду налагодили виробництво одягу з мотиваційними вишивками. Кажуть, це не лише розвиває економіку, а є способом психологічної реабілітації для родини. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Тебе чекати не тягар, а честь. Це мій, це цитата з моєї поезії. Це я ще написала, мабуть, в п'ятнадцятому році, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Ці слова підтримки та гордості за свого чоловіка – цитата з вірша. Його вчителька і поетеса Олена Миклащук написала, коли Андрій вперше став на захист України. Минуло десять років, і вишивані рядки з'явились на худі, футболках та світшотах.
Я зрозуміла, що всі, всі відчули війну. І треба людям, навпаки, не додати трохи болю, а додати якогось оптимізму.
Дружина і донька захисника започаткували власну справу минулого літа, коли отримали грант від Українського ветеранського фонду. За ці гроші придбали обладнання.
Це вишивальна машинка, це, мабуть, найдорожче моє вкладення, тому що вона коштує майже шістсот тисяч. Це, це дорого. Далі це ось прасувальний стіл, швейні машинки, оверлок, розпошивальна і розкрійний стіл.
Створення одягу для родини більше, ніж бізнес. Олену нова справа надихає. Завдяки цьому є ресурс підтримувати чоловіка, який після поранення на Яворівському полігоні повернувся до війська.
Я зрозуміла, що я маю стати підтримкою для нього, для моєї сім'ї нашої і для, в принципі, України, тому що він, що він зміг для України зробити, він зробив. Далі вже, в принципі, маю я щось робити. А чому бренд одягу саме з такими мотиваційними надписами? Мені самій тоді треба була підтримка. Я його підтримувала, а в самої енергії не було.
Виробництво налагодили у невеличкому селі на Хмельниччині, звідки подружжя родом. За умовами гранту потрібно взяти на роботу ще кілька працівників. Справа розвивається, а Олена віршує нові рядки.
Ти повернешся скоро, і ми побудуємо дім. Я на вікна повішу строкаті яскраві фіранки. Час вигоює рани, і нас не лякатиме грім. І літак над будинком, за мить до густого світанку.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал "Інтер", Єдині новини.
Частина українських кладовищ буде закрита для відвідування під час поминальних днів. Про це нам повідомив заступник очільника департаменту превентивної діяльності Нацполіції Анатолій Серединський. Правоохоронці пояснюють це безпековими заходами.
Зараз відбувається обстеження окремих кладовищ на їхню безпечність. Це наші колеги вибухотехнічних підрозділів оглядають. Також зараз відбувається ряд нарад, пов'язаних із введенням заборон на відвідування кладовищ. Це в першу чергу стосується прифронтових та деокупованих територій. У нас вже є такі рішення у Херсонській, Запорізькій, Харківській та Житомирській областях на, в окрем, на заборону відвідування окремих кладовищ в окремих територіальних громадах. Це їх близько тисячі. Відповідно, звертаюсь до громадян дотримуватись цих вимог і цих заборон, оскільки вони надзвичайно прості, але дозволяють зберегти життя і здоров'я наших людей.
Ватикан оприлюднив заповіт папи римського Франциска. Понтифік, нагадаю, помер напередодні. Офіційна причина – інсульт. Папа забажав бути похованим у базиліці Санта-Марія-Маджоре у простій гробниці з написом «Францискус». Завершується заповіт словами, що страждання останнього періоду свого життя понтифік приносить у дар Господу за мир у світі. Міністерство культури Італії вшанує пам'ять папи символічним вимкненням освітлення Колізею сьогодні ввечері. Відвідати похорон, дату якого ще не оголосили, планують, зокрема, президент США з дружиною. Задля безпеки над Римом уже заборонили польоти. Співчуття у зв'язку зі смертю понтифіка висловив, висловив президент Володимир Зеленський та інші світові лідери.
Le Très Saint-Père,
Святішого Отця більше немає, і я хочу висловити той сум, який переживаємо ми всі в цей момент, і той глибокий біль, що, я знаю, розділяють не лише у Франції, а й по всьому світу.
et je voulais ici dire toute la, la tristesse qui est la nôtre dans ce moment et la, la grande douleur, je le sais, qui est partagée par, par beaucoup en France, mais à travers, à travers la planète.
Насамперед хочу висловити найщиріші співчуття всім католикам на планеті, висловити їм нашу підтримку і нагадати, яке особливе місце Папа Франциск займав у наших серцях.
Je veux adresser, avant toute chose, mes condoléances les, les plus sincères à l'ensemble des, des catholiques du monde entier, leur dire notre soutien.
Австралійські католики та віряни в усьому світі дякують за життя свого святішого отця Папи Франциска, єпископа Риму.
Australian Catholics and faithful around the world give thanks for the life of their Holy Father, Pope Francis, Bishop of Rome.
Сьогодні молитви понад мільярда людей з усіх націй і всіх прошарків населення супроводжують Папу Франциска на шляху до його спочинку.
Today, the prayers of more than a billion people from all nations and every walk of life go with.